Вітаю! Давайте будемо перевіряти чергову нашу домашню роботу. Перша пара задач у нас якраз, як ви пам'ятаєте, спочатку ми розв'язуємо аналітично, потім розв'язуємо за допомогою рисунку і з'ясовуємо, що у нас одна та сама відповідь буде в цьому випадку. І так, задача така, вісім двадцять шість. Запалену свічку поставили на відстань тридцять сантиметрів від збиральної лінзи з фокусною відстанню десять сантиметрів. Ну, якщо ви бачите, у нас відстань в три рази, рази більше, ніж фокусна відстань, там, де у нас буде предмет. На якій відстані від лінзи треба розмістити екран, щоб отримати до нього зображення, на ньому зображення полум'я свічки? І дайте характеристику зображення, розв'яжіть задачу, використовуючи формулу тонкої лінзи. В даному випадку ми розв'яжемо, розв'яжемо задачу чисто за допомогою формули аналітично, але ми вже зможемо надати характеристику зображення, а потім перевіримо це в наступній задачі вже з допомогою креслення. І так, нам дано, що відстань від лінзи до предмета тридцять сантиметрів, фокусна відстань десять сантиметрів. Так як в цій задачі у нас немає оптичної сили лінзи, то ми можемо не переводити в систему інтернаціональну і будемо знаходити відстань до зображення. Формула тонкої лінзи буде дуже проста, вона, всі доданки будуть у нас з плюсом, тому цю формулу дуже легко буде змінити. Ми знаходимо спочатку одиницю на f маленька, потім приводимо до общого знаменника, а потім не забуваємо, що обов'язково потрібно перевернути. Але ми трохи цьому, сподіваюся, вже навчилися. Одиниці перевіряються дуже легко, тому що у нас є добуток сантиметрів, і ми ділимо це просто на сантиметри. Залишаються, зрозуміло, що сантиметри. Ну і обчислення здесь майже усне, тому що тридцять ви умножаєте на десять і ми ділимо це на двадцять, ну, мабуть, п'ятнадцять, отримали дуже легко всі. Але перед тим, як ми будемо завершувати цю задачу і переходити до наступної, ми повинні точно розуміти, що в нашому випадку, якщо є зображення на екрані, то це однозначно буде збиральна лінза. Якщо у нас D маленька дорівнює тридцять сантиметрів і фокусна відстань десять, то ми розуміємо, що предмет розташований у потрійному фокусі. Якщо це так, за подвійним фокусом предмет, тобто зображення буде на екрані і воно буде обов'язково дійсно, воно буде перевернуто, воно буде зменшено, і як воно розташов-, як предмет розташований за подвійним фокусом, то буде зображення між фокусом і подвійним фокусом. Тобто цю характеристику ми з вами надали безпосередньо із умов задачі і того, що ми її розв'язали. Але між фокусом і подвійним фокусом це правильно, тому що фокус у нас десять сантиметрів, подвійний фокус двадцять сантиметрів, а зображення розташоване на відстані п'ятнадцять сантиметрів, якраз посередині.
Давайте цю саму задачу розв'яжемо другим способом. Тобто ось у нас умови задачі вісім двадцять шість, яку ми тільки що розв'язали. А в задачі вісім двадцять дев'ять нам е, пропонують розв'язати цю задачу вісім двадцять шість, побудувавши хід світлових променів і порівняти отримані відповіді. Ну, давайте будемо працювати. Зрозуміло, що ми будемо будувати хід променів. Хто б сумнівався. Добре, капітан очевидності. І так, у нас є головна оптична вісь, у нас є лінза, лінза, як я розумію, ви це дуже класно і швидко робите. Оптичний центр лінзи і фокусну відстань я пропоную три клітинки, але якщо хтось зробив інше, ну, ви пам'ятаєте всі мої попередження. І я пам'ятаю, що у нас предмет розташований в потрійному фокусі, я відмічу зараз це на рисунку, нехай буде. Добре, показуємо перший мій улюблений промень, який йде через оптичний центр без заломлення. І е, другий промень я зазвичай беру, який паралелен головній оптичній осі, після цього він проходить через фокус. І десь на перетині цих двох променів ми отримали зображення. Зрозуміло, що за умовами, якщо буде дійсно зображення, то це буде збиральна лінза. Як ми сказали, предмет буде у потрійному фокусі, зображення буде, як ми бачимо, дійсно перевернуто, зменшено між фокусом і подвійним фокусом. Але в даному випадку я навіть на рисунку можу відмітити, що в мене ось тут якраз середина між фокусом і подвійним фокусом. Тобто я бачу, що відстань від зображення до лінзи якраз півтора фокуса. Але якщо фокусна відстань була десять сантиметрів, то це і буде п'ятнадцять сантиметрів. Тобто ми отримали не просто відповідь схожу, ми отримали саме ту саму відповідь, яку, яка була у нас в попередньому розв'язанні. Ось таким чином ми двома різними способами розв'язали задачу і можемо переходити до наступної задачі. Наступна задача у нас поєднала відразу обидва способи, але вам трохи простіше, тому що в зошиті ви можете спочатку щось написати, потім щось нарисувати, потім щось ще написати, потім щось ще нарисувати. Мені так було складніше зробити, тому я на два окремих слайди розділила розв'язання в аналітичному вигляді, в виді формули, а потім зробила креслення. Зробити креслення до того, як я зроблю деякі обчислення, немає сенсу. Але якщо я буду це поєднувати на одному слайді, то в мене ні рисунка нормального не виходить, ні розв'язання нормального не виходить. Тому, якщо ви це зробили от в такому варіанті змішаному, то це набагато краще, ніж то, що вийшло в мене, ну, в силу обставин таких. Тому давайте доходимо до задачі. вісім тридцять чотири. Побудуйте в зручному масштабі зображення предмета, що розташовані на відстані десять сантиметрів від збиральної лінзи з оптичною силою п'ять діоптрій. Ну, тобто нам бажано спочатку зрозуміти, яка фокусна відстань. Дайте характеристику зображення і перевірте, чи виконується в цьому випадку формула тонкої лінзи. Дивіться, зрозуміло, що я записую відстань до предмета, але зараз мені потрібна буде система інтернаціональна, тому що у нас є оптична сила. І оптична сила дорівнює п'ять діоптрій, це вже нам підказує, що лінза збиральна, вже дуже класно, хоча б це ми розуміємо, але потрібно буде знайти відстань до зображення. Це ми зробимо з вами потім і рисунком, і формулою, і перевіримо, і порівняємо, але спочатку, неважливо, як ви розв'язували, спочатку потрібно було знайти фокусну відстань. Причому я відразу можу тут побачити, що фокусна відстань – це одиниця на D, тобто одиниця на п'ять діоптрій – це нуль цілих дві десятих метра або двадцять сантиметрів. Тобто у нас предмет розташований перед фокусом, між лінзою і фокусом. І ми вже розуміємо, що у нас е, ось це D маленька менше F, і ми можемо, ну, по-перше, ми розуміємо, що у нас е, буде зображення е, уявне. Коли ми будемо це рисувати в формулі тонкої лінзи, у нас перед F маленька з'явиться мінус, а в рисунку ми вже розуміємо, що перетинатися будуть не промені, а їх продовження. Тобто, якщо після цього ви вже відразу зробили рисунок, а тільки потім вже ну, записували формулу тонкої лінзи, все обчислювали, це теж дуже класне розв'язання, мабуть, навіть краще. Але я сюди не можу вмістити дуже великий красивий рисунок, тому я зроблю його на окремому слайді. А зараз я продовжую просто обчислювати. І так, якщо у нас D менше F, то ми розуміємо, що буде уявне зображення, і тоді перед F маленька буде знак мінус. Далі ми записуємо з вами таким чином формулу, приводимо до общого знаменника, перегортаємо, і формула для обчислення буде ось така. Ну, сподіваюся, що тут ви не помилилися. Я намагаюся все вмістити на одній сторінці. Тоді у нас після перевірки одиниць ми розуміємо, що метри скорочуються, а одиниця на діоптрії це буде теж метр. І обчислення нам дають, що F маленька буде дорівнювати нуль цілих дві десятих метра.
Тобто двадцять сантиметрів. Дивно, але у нас, мабуть, двадцять сантиметрів – це фокусна відстань. Тобто, якщо ми зараз будемо все дуже акуратно е, креслити, то ми повинні отримати зображення саме в фокусі. Давайте спробуємо це побачити. Це ми аналітично все зробили, але ми продовжуємо розв'язувати задачу. Дивіться, у нас є головна оптична вісь, у нас є лінза. Я зараз візьму велику фокусну відстань, тому що хочеться дуже великий рисунок зробити, тому він в мене не вмістився на попередньому слайді. Я показую між фокусом і лінзою посередині якраз знаходиться у нас предмет. Перший промінь пройшов через оптичний центр, центр без заломлення, другий у нас падає паралельно, потім йде через фокус, але ми бачимо, що промені розходяться. Це означає, що ми будемо рисувати продовження цих променів, і вони перетинаються. Але бачите, як класно вийшло? В мене якраз вони перетинаються на рівні фокуса. Тобто то, що у нас з вами і вийшло в попередньому розв'язанні. Ми бачимо, що у нас в збиральній лінзі ми отримали уявно пряме збільшення зображення, і воно е, безпосередньо розташоване прямо в фокусі. Це дуже класно підтверджують два способи розв'язання цієї задачі. Тобто у нас зображення уявне, пряме збільшення, і воно розташовано в фокусі. А я можу сказати, що F маленька дорівнює F велика дорівнює два D маленьких. І як висновок ми можемо написати, що формула тонкої лінзи у нас виконується. То, що нас запитували безпосередньо в умовах задачі. Все, ми розв'язали всі задачі сьогодні, тому можемо відпочивати.